Сьогодні, 14 жовтня, свято Покрови Пречистої Богородиці, або ще, як кажуть в народі, Третя Пречиста. З цим святом найтісніше пов'язані весільні мотиви, адже від сьогодні починалася пора осінніх весіль. На Покрову дівчата на відданні молили Богородицю швидше послати їм щасливу пару. Храмове свято сьогодні відзначають у селі Заріччя. Нова греко-католицька церква тут віддана під опіку Святій Покрові. А освячення новозбудованого храму відбулося у неділю 9 жовтня. На святі побувала і наша знімальна група. Відкриття нового храму Божого на селі – подія надзвичайно урочиста та визначна. На свято з'їжджаються мешканці сусідніх сіл, священнослужителі з усієї єпархії, запрошені гості звідусіль. А розпочалось урочисте освячення храму із зустрічі та вітання правлячого архієрея Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви владики Миколи Сімкайла. Разом із громадою села єпископа зустрічав місцевий священник отець Михайло Сметанюк. Далі у храмі за участю владики та священнослужителів з усієї єпархії відбулось освячення іконостасу, престолу та й самої будівлі. Особливої урочистості обряду освячення додавав супровід духовного хору села Красна під орудою Ірини Яремин. У своїй проповіді архієрей говорив про вагоме і виняткове значення церкви для людей. Церква – Божа інституція, котра освячує, навчає і провадить, сказав єпарх. Також владика Миколай зосередив увагу присутніх на важливості почитання Пресвятої Богородиці та віри в її допомогу.
За добру долю нашого українського народу, за її дітей, за нашу молодь, за нашу державу, за наше правління, військо, щоб все було гаразд, щоб все було добре, щоб народ і всі почувалися у нашій державі посправді комфортно і тішилися, раділи так, як тішився народ після Володимирового хрещення, коли скинув тих бовванів, перунів у кручі Дніпровські. Тому в нинішній день це перше богослужіння в освяченому храмі. Ми сьогодні разом з священниками, а особисто я, молюся за вашу парафію Святої Покрови. Молюся за ваших дітей, за вашу молодь, щоб була чесна, справедлива, достойна, вчена, щоб насправді були тими Божими дипломатами, які через ціле життя перенесуть прапор божественної перемоги в чистоті, в глибокій вірі, в великій любові до своєї Христової Церкви, київської традиції, до якої ми належимо і до якої неперерваний зв'язок ми маємо до неї.
Слід відзначити, що зводити храм активно допомагала і православна громада села. Незважаючи на різні конфесії, під мудрим керівництвом своїх душпастерів і греко-католики, і православні в цей день спільно розділяли всю радість та велич свята. Новосвячений храм, збудований на честь Покрови в селі Заріччя, будували всім селом, і кожен парафіян доклався до будови храму своїми пожертвами чи працею. Бо кожної неділі на службі люди офірували свої посильні кошти на побудову храму, а в будні трудилися на будівництві. Новий храм зводили 6 років. Протягом всього часу будівництву допомагала і районна, і обласна влада. Відомий меценат, депутат обласної ради Юрій Дерев'янко допоміг громаді у встановленні вікон та дверей церкви. На його думку, відкриття нового храму для села має велике і історичне, і духовне значення.
Ви знаєте, це дійсно надзвичайно велика подія, це величезне свято і довгоочікуване свято для всієї громади села. Нас запросив отець Михайло, предстоятель цього храму, і ми сьогодні раді разом з ним розділити цю свято, цю радість, тому що це є центр духовності, це є центр духовного навчання і тих цінностей, до яких ми повинні бути ближчі і які ми повинні нести до своїх дітей, і які будуть основою для будь-якого повноцінного, здорового, нормального життя. Тому це надзвичайно велике свято, дуже довго ця церква будувалась, всі мешканці села до цього доклались, і це не тільки свято села, це навіть свято в районі, я би навіть сказав.
Старший церковний брат пан Степан Вацик, який був одним із ініціаторів будівництва, згодом активно приймав участь в організації самого процесу, сьогодні в день відкриття храму відчуває велику радість, хоча, звичайно, багато чого ще треба доробити.
Основний тягар ліг на греко-католицьку громаду, але допомагала православна і грішми, і ходили в коляду, і по селі збирали по хатах. Так що приймала участь вся громада, ціла громада цілого села. Ну і були меценати, наприклад, житель нашого села, він зараз у долині, Гуцуляк Михайло, ну, дав більшеньку суму, всю мідну бляху, на мідну бляху для покрити. Троценко, Климюк, ну я можу когось забути, багато було таких. Дерев'янко теж допомагав нам. Ну і наші місцеві теж меценати, які
Чи допомагала вам влада, районна влада, обласна?
і обласна, і районна, обласна влада допомагала, коли ми зверталися, ну, і з коштами, і з цементом допомагали, дали нам. І коли ми зверталися, треба було світло провести до нас 30 кВт, ми тепер до Михайла Васильовича Вишиванюка зверталися, він поміг Своїми силами, меншими коштами мало б коштувати значно більша сума, а так і районна теж, коли ми звертались, допомагала нам. І зараз навіть в даний час виділили теж своїх коштів.
Завершила святочна літургія спільним виконанням «Многая літа». А владика подякував Богові за величний день для села Заріччя, а також всім, хто прилучився до збудування церкви. А на згадку про цей день подарував для пароха отця Михайла ручний різьблений хрест, катехизм Української греко-католицької церкви і життя святих в одній книзі. На завершення владика уділив усім присутнім архієрейське благословення.